Доброго дня, мої друзі! І знову з вами я. Я вийшла до вас <clears throat> поговорити, розповісти про продукцію для здоров'я, як я це називаю, наступна порція здоров'я. Це такий цикл у мене на сторінці. Я його веду вже давно, декілька років. Чому? Тому що я люблю здоров'я. Я люблю, коли сама здорова і біля мене люди теж здорові. Хто я? Я незалежний дистриб'ютор компанії Nature Sunshine Products, амбасадор цієї компанії. І я з радістю розповідаю людям про ту можливість, яка є у кожного з нас, бути здоровим. Не передавати відповідальність за своє здоров'я іншим людям, а брати цю відповідальність в свої руки. Більше 20 років я споживаю продукцію компанії Nature Sunshine Products, чого і вам бажаю. Тож сьогодні у нас unpacking. Відкриваємо посилку, яка до нас приїхала з Варшави. В Варшаві знаходиться головний офіс в Європі, який відправляє цю продукцію в 29 країн Європи. І тому, якщо трошки сказати наперед, трошки сказати про бізнес, то це унікальна можливість знаходитися в тому місці, де ви є, і будувати міжнародний бізнес. Про це я мріяла все своє життя і зараз маю цю можливість. Значить, в моїй посилці знаходиться декілька продуктів, які я вважаю дуже потрібним для своєї родини. З чого почати? Ну, давайте почнемо з Супер Омега 3. Ви знаєте, часто говорю цю фразу і повторю її знову. Навіть малі діти знають, що нам потрібні поліненасищені жирні кислоти, тобто омега-3. Чим мені подобається ВНСП? Висока якість і та кількість, яка потрібна. Не більше, не менше. Дози і співвідношення. Омега-3. Будь ласка, заходьте, дивіться, звертайтесь до мене в Дірект, особисто дам кожному схему, для чого вона потрібна. Зняти запалення, покращити кровообіг, може, пам'ять у когось страдає, може, є проблеми серцево-судинної етіології, може, можливо, комусь схуднення потрібне. Будь ласка, омега-3, лецитин, фосфоліпіди. Ну, ви знаєте, дуже потрібні нашому організму, і я зараз говорю за щоденну підтримку.
Якщо брати терапію, то ми лецитин використовуємо в дитячій практиці. Дуже багато таких результатів, де дітки, які довго не говорили, споживаючи лецитин компанії Nature Sunshine Products, починали говорити. Чому це так, знаю, не буду зараз робити лекцію, просто говорю, користуйтеся, і будуть у вас і нерви в порядку, і печінка в порядку, і мозок буде підтримуватися, харчування мозку, скажімо так. Вітамін D3. Ви скажете: "Свєта, на дворі сонце, так багато, так багато сонця", але я вам скажу таку таємницю. Сонця то багато, а чи дуже ви гуляєте? А чи дуже ваші діти гуляють? Чи, можливо, вони сидять у кімнатах біля своїх комп'ютерів на своєму робочому місці і вони недополучають вітаміна D3? Тому я раджу. Профілактична доза, одна таблетка, дози зараз не кажу, тому що підбираю все індивідуально. Профілактична доза це одна таблетка, 2000 міжнародних одиниць. Це замовлено. Так, замброза. Це продукт, який ті глядачі, які мене дивляться давно, знають фразу, я її часто говорю. Це улюблений продукт мого любимого чоловіка. Це сильніший антиоксидант. Це продукт, який знімає запалення. Сюди входять такі овочі, фрукти, які разом ефект синергії дають оцю антиоксидантну і протизапальну дію. В основі є мангустин. Мангустин, можливо, хтось десь бачив на поличках магазинів, але тут та кількість, яка, ну, прийдеться купити <laughs> не один кілограмчик мангустину, яка тут знаходиться у баночці. Чим подобається NSP? Найновші технології. Є свій лабораторний центр. Ну, знаєте, хочеться мені це поговорити, бо це дійсно. Я була на производстві, на виробництві в Америці. Я бачила, як це все виготовується, які там серйозні проходять тести. Хто не вірить, Я вам рекомендую <laughs> поїхати особисто своїми очами все це побачити. То я вам сказала, дає енергію, підтримує серцево-судинну систему, антиоксидантна дія і протипаразитарна дія, і багато ще для чого. Ну, ви ж знаєте, як я роблю вам і інтригу, і не забираю особисто багато часу. Solstic Energy. Продукт, який енергетично підтримує наш організм. Один стік на 0,7-0,5 літра води або філіжаночка замість кави. Дає аромат кави не заміниш, але енергетичну дію Solstic Energy дає. Дуже його люблю. В таку жару, ви знаєте, я сказала б так, дорогі мої, зверніть увагу на те, що дуже жарко на вулиці. І тому потрібні рідкі форми для підтримки організму, тому що людина потіє, виходять із шкідливими і корисно губимо, тіряємо корисні мікроелементи. І тому я раджу Solstic Energy, хлорофіл, колоїдні мінерали, замброза, сок алоє. Виберіть для себе достойний продукт і додавайте в його в ваше щоденне харчування. І мій улюблений, ну, в мене, мабуть, усі улюблені, бо всі продукти дуже високої якості. Зараз фірма перейшла на промування нової лінії Power. У нас є Power Beats, Power Green і Power Meal. Це чудові коктейлі для всіх. Мені сподобалось, як сказав людина, яка придумала форму, Марк Сандерсен, і він сказав так: у мене була мрія зробити такий продукт, щоб не було протипоказань, щоб він підходив всім і був корисним всім. От ви знаєте, я рада від того, що ми маємо ці продукти. Power Beats – це прекрасний, чудовий продукт для покращення мікроциркуляції мозку, для покращення кровообігу. Чудовий продукт для наших коханих чоловіків, тому що, ну, маємо вже такі результати, де, приймаючи цей коктейль, ну, скажімо так, ночі були гарячіші. Тому я вам розповіла. Про бізнес сьогодні говорити не буду, але скажу одним реченням. Кому потрібні гроші і хто хотів би, щоб не залежати тільки від працедавця, Працедавці, польський, російський, ну ладно, щоб не залежати тільки від тих людей, які вам платять гроші, а хотіли б будувати своє майбутнє, зверніть увагу на цей бізнес. Питайте, заходьте в Дірект. Я в цьому бізнесі, в бізнесі MLM, уже 26 рік. Ну, це трошки стаж, трошки знаю і з радістю поділюся. До нових зустрічей!